Нині Україна серед найбільш замінованих країн у світі. Часто густо міни й снаряди неможливо помітити, бо вони зеленого, сірого та коричневого кольорів.
двадцять четвертого лютого життя кожного українця розділилося на до та після. Повномасштабна війна прийшла майже в кожен дім. Я би хотіла вам показати свій дім, своє місто, мій Izyum, таким, яким я пам'ятаю його з дитинства. Але зараз Izyum вже не такий. А ось дивись, тут була там двоповерхівка чи щось таке приватне. Чи може одноповерховка, але ж нічого нема. Розбомблені багатоповерхівки. Загинули люди. Інфраструктура міста зруйнована вщент. Люди жили в окупації шість місяців. Місто розграбоване окупантами, але звільнене, і вже життя повертається в місто. Більшість лікарень Ізюма зруйнована. Але навіть попри руйнування, Ізюмська центральна лікарня надає послуги містянам та гостям міста. Ця лікарня обслуговує декілька районів області. Сумарно понад сто тисяч українців можуть звернутися за допомогою саме до цієї лікарні. Наймасштабніші пошкодження прийшли саме на операційний та діагностичний блоки. Те, що не було зруйновано, було викрадено загарбниками. Разом з колегами по всьому світові, завдяки благодійним внескам у фонд Projects with a Heart, ми реалізували благодійний проект і закупили найкритичніше обладнання – лапароскопічну стійку, ін'єкційні помпи, монітори пацієнтів. Наші колеги також знайшли спонсора, який оплатив виробництво світлового обладнання для операційної. Сумарна вартість проєкту – понад три мільйони гривень. Я вдячна кожному, хто долучився. Ми допомагаємо нашим лікарям творити їх диво, рятувати життя людей.
Я б хотів би завдячити медичним працівникам, які в тяжкі часи виконують свої обов'язки. Я розумію, що без підтримки волонтерів, напевно, у нас не було б розмови про відновлення більш високого рівня надання медичної допомоги, ніж у нас був. В тому числі надане нам обладнання, тому приклад, це обладнання буде використано для допомоги людям в критичних станах. Ми дуже вдячні за надану нам допомогу.
Таке обладнання в лікарні дуже потрібно. Воно понадобиться таким пацієнтам, котрим необхідні міні-інвазивні операції на черевної порожнині. Ця стійка, звісно, набагато краще, ніж та, що була в нас. Тому ми дуже, дуже раді.
Наразі ми боремося з наслідками війни. Це приблизно одна-два мінно-вибухова травма щоденно серед цивільного населення. Тут сорок кілометрів до фронту, але ми намагаємось все одно надавати медичну допомогу попри загрозу військового стану.
Ми, українці, ізюмчани, ми рішуче налаштовані відбудовувати наші міста і нашу країну. Ми віримо в сили оборони і кожен день працюємо на перемогу.
Але жорстока реальність полягає у тому, що наші міста дуже сильно зруйновані. Масштаби руйнувань поза межами уяви. Нам дійсно потрібна підтримка цивілізованого світу у тому, щоб відновити життя у наших містах. Якщо ви маєте можливість, якщо вам резонує наш біль і вам не все одно, будь ласка, долучайтесь до проєктів підтримки України. Вносьте пожертви, беріть участь у волонтерських і благодійних ініціативах. Разом ми відбудуємо життя і мир в Україні і в світі. Слава Україні!